Полтора метра. Рядышком.
Всім привіт.
Привет.
Вітаю. Ми сьогодні в Житомирі на Крошні. Будемо проводити розвідувальне буріння в надіях знайти водоносний пісок. Метрів п'ятсот туди колись поглиблювали колодязь і такий пісок достали лопатами. Сьогодні хочемо достати його буром. Пішла друга штанга, вибиває світло. Мабуть, будемо переходити на ручне буріння. Не тяне тут електричество, вибиває автомат. Нема на світі, як старий дідовський метод. Значить, накручуємо п'яту штангу, шість метрів землі на трьохметровій глибині. Що от такий бомбічний пісок. Ну, пів метра його не більше було. Там десь на, на три з копійками він закончився. Думаю, ця прослойка і питає колодязь, з якому ми беремо воду. Ми там, кстати, переустанавливали насос в цьому криниці. Прибуває вода дуже швидко. Але, але колодязь стоїть на п'яти метрах. І зараз у нас уже десь метр іде такого плотного, плотна-плотна піщана плита, в ній води немає, а у цьому піску вода є. Ну це дуже, ну це дуже мілко. Тому шукаємо далі. сім з половиною метрів зайшли. Поки нічого інтересного. Ну, йде отака плотна тема. На вигляд вроді як пісок, но, но в ньому води нема. Така з глиною трохи. На вісім з половиною метрах почався невеликий кам'яний пояс. Зараз їх розталкуємо. Ці камушки. Під них, під них залазь так. Під ними вибурюю. В общем, воюємо. Колір помінявся на жовтий. Пішло таке більш біле. Колір води зразу змінився. На дев'яти з половиною метрах пішов щирець. Щирець тут у нас. Тут його показати. Ось такий сірий. Це у нас буде водоупорчик. Дальше бурить тільки на артезіанські горизонти. Не знаю, може спробуємо зараз щось з цих прослойок витягнути.
Плотна, плотна тема. З виду можна подумати, що це водонос, він такий крупний. Но фракція в нього така рубана, не окатана. В общем, ситуація така. Пробували взяти з восьми, нема нічого. Пробували піднятися до трьох. Ну, майже нічого не дало. Решили перебурити, тому що там уже перебили, обрушили, перебурили. Як оказалось, до чотирьох з половиною. То ли ґрунт помінявся, то ли у нас десь провтик по штангах. Я думаю, скоріше всього, друге. В общем, десь полтора метра піска йшло. Всадились на цих чотири з половиною метра. Ну, дуже, дуже слабенький дебіт тут. Я не знаю, мабуть, літрів двісті за годину воно дає. Е, замовник просить зробити розвідку ще десь в тому углу участка. Возможно, туди якийсь ґрунт поміняється. Що ми зараз, мабуть, і зробимо. І так, наповняємо приямок з нашої свіжопробуреної скважини. Да, дебіт, звісно, не радує. Можливо, тут щось поміняється. <clears throat> Невеликі шанси, звісно, но попробуємо. В общем, одинадцять з половиною метрів пішла жорства. До цього хоч і на виносі і пісок видно, но воно все з глиною, плотне з глиною. Води в ньому, якщо є, то обмаль під колодязь. Дякую за увагу. Пока. Оставляємо цю абісінку перву клієнту як розвідувальну. Тому, тому що у криниці, з якої ми брали воду, вода в жару западає. Верхушка фільтра у нас на три з половиною метра. Ну, по-моєму, ниже трьох метрів там не падає вода. Я думаю, що вона буде робити. Ну, так як я не можу дати гарантію на цю свердловину, тоді отак. Ну, ось вона під... Якщо включити зразу, вроді би як і дає напор. А потім потрошку починає знижуватися. Я думаю, що з хорошим гідроакумулятором літрів на сто вполне даже можна буде її користуватися.